Звернувся співак з тим, що у нього занадто велике напруження виникало в області голосових зв'язок. Йому потрібно було дуже багато часу витрачати на розпів, а під час співу велике напруження погіршувало його талант. Ми попрацювали з м'язами шиї, а також акцент зробили на довгий м'яз шиї, який проходить якраз за трахеєю. Якщо ви не спеціаліст, не рекомендую там масувати. Ми зняли напруження з цього м'язу, час на розпів скоротився в рази. І ось результат.
Классный массаж. Его сейчас споем вам. Magnato sole, che bella in me, o sole mio, sta in fronte a te. O sole, o sole mio.